Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що росіяни намагалися знайти вплив на главкома ЗАЛУЖНОГО та навіть пропонували йому мільярд доларів, аби тільки він пішов у відставку. Ну, ви зрозуміли, куди направив їх ЗАЛУЖНИЙ. З початку війни на нашого народного генерала здійснено вже понад двадцять замахів. Це в рази більше, ніж на президента Зеленського. Наш генерал мало кому довіряє і завжди тримає всю важливу ситуацію у секреті. Уже неодноразово на кортежі генерала намагалися здійснити напади. Крім того, нещодавно диверсія сталася навіть у Польщі із літаком генерала прямо після засідання О О Н. Сам головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний постійно дізнається про фейки розпропаганди щодо свого серйозного поранення. Про це заявив полковник Зе Ес У Анатолій Штефан Штірліц в інтерв'ю бі бі сі News Україна. За його словами, Залужний інколи читає телеграм-канали та новини. З пабліків він дізнався, що його нібито серйозно поранили, а то й навіть вбили. Главком відреагував на це з гумором, але публічно ніяк не коментував, адже не вбачає сенсу виправдовуватися за якісь фейки. А згодом пропагандисти повідомляли, що Залужний нібито переніс важку операцію на спині, а у службі зовнішньої розвідки Р Ф інтригували, що нібито мають інформацію про стан здоров'я головкома Зе Ес У, але не розголошуватимуть її. В той же час Служба безпеки України заявляє про затримання російської інформаторки, яка напередодні нещодавньої робочої поїздки генерала ЗАЛУЖНОГО та президента Зеленського в Миколаївську області збирала розвіддані про запланований візит. У спецслужбі нагадую, що Залужний та Зеленський перебував на Миколаївщині наприкінці липня. У повідомленні Ес Бе У йдеться, що затримана намагалася встановити час і перелік місць орієнтовного маршруту глави держави та главкома територією області. Проте співробітники Ес Бе У отримали інформацію про підривну діяльність підозрюваної та вжили додаткових заходів безпеки. Відстежуючи комунікації жінки, спецслужба встановила, що вона також мала завдання виявити місце знаходження систем радіоелектронної боротьби та складів із боєприпасами Зе Ес У. За версією слідства, зловмисницею виявилася жителька Очакова, колишня продавчиня військового магазину на території однієї з військових частин області. Вона нібито їздила територією району і знімала на відео розташування українських об'єктів. Ім'я жінки не називається. Декілька днів тому військова контррозвідка та слідчі служби безпеки викрили ще одного зрадника в штабі Зе Ес У у результаті багатоетапної спецоперації. Він зливав дані про переміщення наших систем Пе Пе О, складів, а також зливав дані про керівництво Зе Ес У. Зокрема, полював на генерала ЗАЛУЖНОГО та був причетним до одного із ударів на кортеж генерала ЗАЛУЖНОГО, а також генерала Шаптали. Зловмисником виявився мешканець Бахмута, який був у Києві при високих чинах, і якого ще до початку повномасштабного вторгнення завербував представник сімдесят другого розвідцентру ГУГ штабу Зе Ес Ер Еф, більш відомо як Ге Ер У, Микита Климовський. Після двадцять четвертого лютого минулого року росіянин поставив своєму агенту перше розвідзавдання – повідомляти агресору про наслідки повітряних ударів по українському місту, а також зливати дані щодо українського командування. Також окупантів цікавили точні координати московських переходів у Бахмуті, Та на його околицях. Згодом зрадник отримав від російської воєнної розвідки наступне завдання – прибути до Києва та мобілізуватися до лав сил оборони. Після зарахування до складу однієї з військових частин Зе Ес У ворожий агент збирав інформацію про кількість особового складу та наявне озброєння в підрозділах. Також фігурант передав агресору інформацію про можливі візити до гарнізону представників Вищого командування Збройних сил України. У зв'язку з цим перевіряється інформація щодо підготовки ймовірної диверсії проти посадовців Зе Ес У. Крім того, зловмисник намагався виявити місця базування української системи протиповітряної оборони та новітнього західного озброєння. Втім, військові контррозвідники та слідчі Ес Бе У працювали на випередження, своєчасно викрили зрадника, задокументували злочинні дії і затримали його на спробі передачі розвідданих російській спецслужбі. Встановлено, що для комунікації з воєнною розвідкою Ер Еф їхній поплічник використовував месенджер Telegram. Під час обшуків у фігуранта виявлено два мобільні телефони, один із яких він використовував лише для зв'язку зі своїм куратором з ГРУ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.